І далі продовжується марафон «Незламна країна» в етері п'ятого чотириста сорок дев'яту добу. Ми продовжуємо відстежувати і аналізувати. Далі будемо робити це із військовим експертом Сергієм Грабським, і він вже готовий до нас долучитися наживо. Пане Сергію, мої вітання.
Ну і вітання в студії.
Хочеться розпочати, напевно, наш діалог із сьогоднішньої ночі. Чергової ракетної масштабної атаки Росії. двадцять дев'ять із тридцяти крилатих ракет не долетіли до свого місця призначення. Від двадцять першої години вечора середи до пів на шосту ранку ворог скоїв кілька хвиль ударів із різних напрямків. Про це говорять у повітряних силах зе ес у. Запустили росіяни ракети із моря, повітря та землі. Задіяли два літаки Ту сто шістдесят та вісім Ту дев'яносто п'ять. Випустили двадцять дві крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ворожі кораблі у Чорному морі зробили пуски шести калібрів. Ну і також кремлівські посіпаки вдарили двома крилатими ракетами «Іскандер-К» наземного базування. Сили протиповітряної оборони України також перетворили на непотріб два шахеди і стільки ж розвідувальних безпілотників. От такі наслідки чергової, вже дев'ятої, зокрема для столиці, ракетної атаки росіян. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як військовий експерт, в чому сенс цих атак на даному етапі для Росії і в чому коефіцієнт корисної дії?
Ну, сенс тих атак є абсолютно очевидним. Перші атаки вони тестували спроможність нашої новітньої або оновленої системи протиповітряної оборони протистояти таким атакам. Як ми бачили, невдало протестували і отримали абсолютно зворотній ефект. А генеральна, як то кажуть, лінія партії, що стосується цих атак, це унеможливлення, на їхню думку, проведення зосередження та концентрації ресурсів українських сил оборони для проведення майбутніх наступальних дій. І що стосується тих атак, вони відбуваються не тільки проти міст Центральної та Західної України, вони так само тривають і вони практично безперервні проти наших східних регіонів, зокрема Харківської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Миколаївської областей, де противник намагається наносити досить численні удари не тільки пере вищеозначеними силами та засобами, а здійснюючи, здійснюючи такі удари протягом дня, наносячи ну, достатньо серйозні ураження і нашій критичній інфраструктурі, і проводячи терористичні атаки. Тому що друга ціль тих атак – це, безумовно, терор. Терор проти мирного населення, і від цього, власне, і страждає в основному мирне населення, як таке, що не може <clears throat> протистояти бомбам і ракетам.
Тому такі атаки, ну, треба розуміти, вони будуть продовжуватися з різним ступенем інтенсивності, тому що противнику треба хоч чимось похизуватися, і вони намагаються висмоктати з цих атак, ну, бодай що-небудь. Тому, відповідаючи на питання про коефіцієнт корисної дії, треба говорити, що він є, він не може бути нульовим, на жаль, і свідченням того є ураження критичної інфраструктури в Хмельницькій області і жертви серед цивільного населення в наших східних регіонах, але він є дуже і дуже невисоким. Тому, ну, наскільки противника вистачить е, ракет, сказати дуже важко. Ми розуміємо, що вони не граються у співвідношення ціна-якість, вони просто при наявності тих чи інших сил та засобів здійснюють удари е, ракетами та іншими засобами ураження.
Пане Сергію, до ситуації в Бахмуті далі перейдемо. Інститут вивчення війни, зокрема у своєму зведенні, констатує, що ситуація в Бахмуті напружена, але Росія втрачає ініціативу. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, зокрема, каже про те, що вдається нашим Збройним силам просуватися на флангах від ста п'ятдесяти до тисячі семисот метрів вдалося проходити на околицях Бахмуту. Водночас окупаційні війська, зокрема вагнерівці, все ж таки намагаються просуватися в самому місті, от в тій самій багатоповерховій забудові. Заради чого вагнерівці лізуть у те саме місто і далі, яке от той самий Сергій Череватий, ні, командувач сухопутних військ Олександр Сирський сказав, фактично в мишоловку лізуть, причому втрачаючи, власне, позиції на флангах. Заради чого це все?
Е, ну, ви знаєте, тут можна довго говорити, це, власне, не відноситься особливо до військової е, тематики, тому що з військової точки зору сенсу в таких атаках особливо немає. Тут йдеться просто про, знаєте, виконання, як вони кажуть, наказу, що Верховний Головнокомандувач наказав, і ми досягаємо своєї мети. Ну і, знаєте, це пов'язано з такою прямолінейною тактикою росіян, тому що нічого іншого вони вже зробити не можуть, їм треба, як ми вже казали, висмоктати з пальця бодай яку-небудь перемогу, тому вони просто переводять на кучі щебня райони Бахмута, які залишилися під контролем українських сил оборони, наносячи удари всіма наявними силами та засобами. І вони будуть продовжувати це робити. Будуть продовжувати це робити, незважаючи на втрати, тому що тут же, знаєте, мова йде не про військову доцільність, а про здобуття якихось певних політичних преференцій, зокрема тим самим Пригожином.
На флангах ми бачимо не такі мотивовані війська, на флангах ми бачимо можливість застосувати вже наші переваги, тобто і маневр вогнем, і маневр силами та засобами, і там противник вже не витримує наших атак і поволі відступає, що, власне, і говорить про те, яка армія на полі бою, ну, є більш ефективна. Що стосується самого Бахмуту, ну, навіть якщо вони зайдуть на околиці, на географічні межі Бахмута, це їм дасть абсолютно нічого, тому що е, місто, якщо так відверто говорити, практично виконало. Ця локація виконала свою задачу, вона дозволила виграти нам час для зосередження ресурсів, для проведення підготовки бойових підрозділів, для проведення подальших наступальних операцій. І зараз задача оборони міста полягає в тому, щоб притягнути на себе як можна мога більше ресурсів противника, продовжуючи, продовжуючи їх знищувати і вирівнювати лінію фронту, таким чином знімаючи загрозу з удару по Костянтинівці, і якщо говорити про південний фланг, і удару по Слов'янську, в напрямку Слов'янська і Краматорська, якщо говорити про північний фланг цієї оборони. Таким чином бої продовжуються, вони мають сенс з нашої, нашої точки зору, з нашого боку, навіть з огляду на те, що ми говоримо про те, що противник туди перекидує додаткові резерви. А самі розумієте, перекидуються резерви, які могли б бути використані, в принципі, для відбиття атак українських сил оборони на інших напрямках. Таким чином, ми вже зараз обороною Бахмута виконуємо певні задачі, пов'язані з веденням наступальних дій, ну, які відбудуться, безумовно, за рішенням нашого командування.
Ну, власне, от і офіційна позиція виглядає саме так. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, у свіжому дописі теж, зокрема, пише, що військові задачі оборони Бахмута та передмістя виконують. Наразі ми виграємо час для певних запланованих дій. Ми, відповідно, дуже очікуємо на ці заплановані дії і вболіваємо, щоб вони були якомога ефективнішими. Про ворога ще хочу вас розпитати, пане Сергію. Ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин вкотре вже звертається до Шойгу і Герасимова, а звертається він вже десь протягом місяця, не добираючи слів. А от тепер вкотре ем, вимагає від них, щоб вони вплинули на військових Росії, щоб ті не відступали з позицій на Бахмутському напрямку. Ем, з чим е, Пригожин от, е, завершить всю цю історію Бахмуту? Він от таким чином капіталізується як може, а що буде далі?
Ви знаєте, знов таки, це, можливо, кращу відповідь дадуть колеги, які займаються політичним аналізом. З військової точки зору, то, що можу сказати, ну, знов таки, я не можу гарантувати, що моя думка є істинною в останній інстанції. Пригожин таким чином намагається грати в типову московську гру, яка називається «Створи цапа відбувайла» або «Знайди стрілочника». Всі розуміють, що невдовзі треба буде шукати винних, подібно того, як були заарештовані ті розробники ракети «Кінжал», І він, мабуть, не хоче бути у складі тих заарештованих і в складі ворогів народу або зрадників держави розстріляний, або там ще щось станеться. Тому він зараз намагається, ну вибачте, якщо так можна виразитися, підстелити собі соломку для того, щоб створити собі такий імідж борця, який попереджав і який вже вказує на винуватих. Хоча, з іншої точки зору, ну, аналізуючи інформацію, яка надходить з лінії фронту, спілкуючись з хлопцями, вони кажуть, що навпаки якраз військові стоять, а вагнерівці відступають. Або вагнерівці виставляють військових на перший край, самі відходять, мало того, загрожують, погрожуючи військовим зброєю у разі відступу їх з позицій.
Угу.
Тобто ситуація неоднозначна. Для нас, для військових, важливо розуміти, скільки і в якій якості противника ми маємо перед собою. Нам немає значення, що вони там думають, кого вони проклинають один перед одним. Для нас наша задача, ну, можна бути, може бути описана словами нашого класика «нам своє робить», тобто знищувати противника. А хто там перед нами, чи то вагнерівці, чи то десантники, чи то якісь мобілізовані, не має ніякого значення. Нам треба просуватися вперед і виконувати задачі нашої оборонної операції. Що там буде з Пригожиним, ви знаєте, любої секунди, якщо Кремль відчує особисту небезпеку для себе у особі Пригожина, ви ж розумієте, що може статися і обід в якомусь кафе, може ліфт вибухнути, може автокатастрофа, тобто вони майстри на такі речі, які пов'язані з нейтралізацією, ну скажімо так, некомфортного дієвого персонажу.
Пане Сергію, якщо вже заговорили про інформацію, яку ви маєте безпосередньо від хлопців і дівчат, які на першій лінії фронту, як би ви от охарактеризували ситуацію на тих ділянках фронту, про які ми менше чуємо, оскільки вони не є найгарячішими, але, безумовно, вони теж є лінією фронту? Це і Луганщина, це і Південь, це і русло Дніпра.
Ну, ви знаєте, я завжди казав, що я вибачаюся, я жодним чином не хочу принизити героїчних оборонців Бахмуту, але і на інших напрямках ми ведемо не менш активні бойові дії. І, наприклад, якщо ми говоримо про таке місце, яке називається Серебрянський ліс, то, вибачте, в мене є дуже великі сумніви, що це місце можна називати лісом, тому що боюся, що там вже немає жодного вцілілого дерева. Там продовжуються обстріли дуже серйозні, противник намагається просовуватися як може. Така ж сама ситуація в Авдіївці, противник регулярно отримує гідну відсіч, перегруповується, але все одно продовжує тиснути на наші позиції, намагаючись хоч де-небудь просунутися. І це так само говорить про надзвичайно високу інтенсивність бойових дій. Така ж подіб... або подібна ситуація і в районі Мар'їнки, де противник після таких певних хвиль затишшя організовує якісь наступальні дії, намагаючись витіснити наші підрозділи з західних околиць цього місця, яке колись називалось містом Мар'їнка. Що стосується Херсонщини, там, знаєте, можливо, ми ще відкриємо для себе ту тиху війну на островах, яка ведеться на сьогоднішній день нашими хлопцями із спецпідрозділів, які намагаються відтіснити противника. І коли я спілкуюся з хлопцями, знаєте, їх відповідь дуже коротка. Ми контролюємо ситуацію на лівому узбережжі, ми контролюємо ситуацію на островах. І за цими скупими словами можете собі уявити, які серйозні події відбуваються. Таким чином, ми говоримо про те, що, попри те, що ми не бачимо якихось серйозних зрушень на фронті, ми як сторонні спостерігачі, для нас важливо пересування лінії фронту, важливо визволення нашої території. Ми маємо усвідомлювати той просто колосальний накал бойових дій, який зараз відбувається вздовж практично всієї лінії фронту. І сюди можна додати е, і Куп'янськ, сюди можна додати і район Сватового, де такі бої точаться. Не можна забути і ті масовані обстріли і обміни артилерійськими ударами, які відбуваються щодня десятками. Якщо почитати навіть зведення, тобто не обов'язково спілкуватися з хлопцями, навіть відкриті джерела і повідомлення наших офіційних посадових особ говорять про десятки, десятки ударів кожний день по прифронтових районах, по, по позиціях наших Збройних сил. І це говорить про надзвичайно високий накал бойових дій.
Пане Сергію, з'явився такий матеріал у виданні «Політіко», і я розумію, що ви фокусуєтесь передусім на військовій аналітиці, але все одно запитаю, можливо, проаналізуєте от, власне, його, ну, причини, чому з'являються такі матеріали і для чого. Американські посадовці готуються до того, що війна Росії проти України перетвориться на заморожений конфлікт, який може тривати роками і навіть десятиліттями, як це відбувається на Корейському півострові. На думку Політіко, заморожений конфлікт може бути привабливим довгостроковим результатом для С Ш А та інших союзників України, адже це означатиме, що кількість зіткнень зменшиться, витрати на підтримку Києва знизяться, увага громадськості ослабне. Як розцінюєте появу такого матеріалу? І, ну, ми ж розуміємо, що там теж є військові аналітики, і вони розуміють ризики е, от тієї паузи, яку вони в такий спосіб, в замороженому вигляді, можуть надати Кремлю, який неодмінно нею скористається. Як розцінюєте от такі матеріали?
Ну, ви знаєте, я їх розцінюю як матеріали е, провокативні, і мені чомусь здається, що з тих матеріалів чомусь дуже видно російські вуха. Чому? Тому що вони фактично повторюють про наративи російської пропаганди. Якщо їх оцінювати навіть з військової точки зору, ну кому може бути вигідний е, затяжний військовий конфлікт або заморожений військовий конфлікт? Американці пройшли через довготривалий конфлікт в Афганістані, і вони вийшли з цього. Чому? Тому що довготривалий конфлікт апріорі впливає на ситуацію в країні, веде до погіршення економічного стану, веде до погіршення внутрішньополітичного стану. Кому потрібні, кому потрібні додаткові хвилі біженців? Кому потрібна така ситуація, коли війна буде тривати і вона буде заважати, ну, сталому розвитку? Ви ж розумієте, що статки Америки з'явилися не від того, що вони вели агресивні дії, а вони з'явилися після того, як Америка вибудувала свою економічну модель, яку зробила привабливою. Тобто, як казали мої американські друзі, краще продавати гамбургери, аніж стріляти. Таким чином, ну, на мою думку, це така стаття досить дискусійна, я б сказав так, і вона не має нічого спільного, скажімо так, з суб'єктивною реальністю. Крім того, треба розуміти, що навіть якщо ми підійдемо з такого абсолютно цинічного ділового куту, кута цієї проблеми, Америці потрібно вирішити цю, цю проблему якомога швидше, тому що навіть з політичної точки зору на наступний рік в Америці вибори. Америка не може собі, ну, діюча американська адміністрація просто не може допустити собі такий провал, тому що, ну, в них є певні внутрішньополітичні проблеми. Я скажу, дуже часто спілкуюся зі своїми друзями в Сполучених Штатах. Вони кажуть, що ситуація неоднозначна, але всі вони, всі вони не мають жодного сумніву, що необхідна підтримка України, і вони будуть її підтримувати. Тому, ну, знов-таки, виходячи з об'єму тої інформації, яку ви повідомили, ну, ще раз кажу, московські вуха дуже сильно стирчать за цією інформацією.
Повідомило видання «Політіко», до якого, як і до будь-якої інформації, треба ставитися критично, аналізувати, що ви і зробили в нашому ефірі, за що дякую. Ну і ще, пане Сергію, встигну запитати, як оцінюєте, власне, темпи формування авіаційної коаліції, які маємо на даний момент? От низка і заяв, і рішень відбулися протягом цього тижня. Які бачите подальші перспективи?
Ну, ви знаєте, де почнемо зразу. Від того моменту, як нам передали наземну бойову техніку броньовану, в мене не було жодних сумнівів ні на хвилину, що час військової, військової повітряної техніки західних зразків настане. І зараз ми з вами просто відслідковуємо еволюцію цього процесу. Тобто ми вже чули розмову про підготовку пілотів. Юрій Ігнат обмовився, що ведуться роботи по удосконаленню і перебудові нашої аеродромної мережі і підготовки для прийому авіації. Треба розуміти, що це процес надзвичайно складний, він потребує просто колосальних зусиль, ресурсів і часу. Тому, знов-таки повторюючи слова міністра оборони Сполучених Штатів, який, можливо, допустив таку спеціальну обмовку, який сказав, що через вісімнадцять місяців Україна отримає або буде розглядатися питання отримання цих літаків. Самі розумієте, з вуст такого високого посадового лиця не можна, не можуть злетіти такі слова про вісімнадцять місяців просто так. Два місяці минуло, ми бачимо поступовий рух в цьому напрямку і, повторюся, ще Що то, що ми отримаємо літаки, в мене немає жодних сумнівів. Натомість, коли це відбудеться, які типи літаків, ну, побачимо.
Дякую вам надзвичайно, пане Сергію, за те, що долучилися з аналітикою до нашого марафону «Незламна країна». Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами наживо.